Привіт, це твій блог про волосся, і сьогодні поговоримо про те, чому перукар втомлюється і що з цим робити. Дивіться, друзі, всі, хто відпрацював хоча б рік, вже знають, що спинка може трошки побалювати. Що з цим треба робити? Треба ходити до зальчика і займатися, треба мати валік, треба мати якісь там шарики, щось викатуватися постійно, щоб ваші мишці не були забиті. Що частіше всього болить у перукаря? Це ось тут ножки попереду, це ікри, це поясничка, шия і, звісно, права кість. Не тому, що він рукоблуд, просто тому, що часто тримає фенчика. А ліва у перукаря також болить, якщо він лівша. Так от така історія. На що я хотів би наголосити? Це здається дуже простим і нікому не потрібним. Це просто, знаєте, такі, здається, балачки. Але насправді ті, хто вже давно працюють, мене зрозуміють, бо навіть самі крепкі перукарі просто валяться з ніг, якщо не роблять ці прості правила. Правило номер перше. Ніколи не плюй на своє здоров'я. Що я маю на увазі? Красиш – одягай перчаточки. Якщо робиш кератинчик, одівай масочку. Якщо ти змішуєш якусь вонючу змивочку, будь ласка, провітрі поміщення. Якщо ти багато фарбуєш, пий стакан водички раз на годину, щоб не хворіти. Якщо в тебе, якщо ти робиш ейртач або багато стрижеш, в тебе болить шия, не треба пити таблетки, треба піти і зайнятися своєю осанкою, бо чим краще ти займаєшся своїм тілом, тим більше ти зможеш працювати, а значить зробити людей щасливими і заробити більше грошей, а значить твоя сім'я буде завжди накормлена, щаслива і довольна, бо тільки голодні жінки б'ють посуду, а ситі дівки ніколи цього не роблять. Але це була шуточка, не дівки, а жіночки. Коротше, шутки шутками, але за здоров'ям потрібно слідкувати. І якщо ти молодий майстер і тільки починаєш робити, ти повинен знати прості правила, що за тілом перукар потрібно слідкувати. По-перше, стригти в нормальній позі і працювати в нормальній позі. А по-друге, кстати, <laughs> ходити до залу та займатися своїм фізичним здоров'ям. Другий пункт – це психологічний стан перукаря. Не для кого не секрет, що праця з людьми, вона трошки обтяжує психологічний стан будь-якої людини. Тому це не дивно, що перукар може втомлюватися від клієнтів і навіть в якийсь момент їх просто ненавидити. Не пугайся цього, все нормально. Всі відчувають те ж саме, коли вони що? Вигорають на своїй роботі. Тобі потрібно налагодити свій графік роботи. В совєтське время нормально було працювати два через два. Зараз більшість майстрів працює там також два через два, але все ж таки більше, ніж п'ятнадцять днів за місяць. Тому якщо ти багато працюєш, ти повинен і відпочивати. Якщо потрібно, можливо, потрібно сходити до психотерапевта. Я ходжу і всім рекомендую, це нормальна тема. Якщо ти розумієш, що ти вже дуже втомився, а в тебе дуже плотний запис, будь ласка, зроби якусь паузу, поїдь на два-три дні, просто відпочинь. Тобі потрібно класно кушати. Завжди немає часу, щоб поїсти, але треба знайти ті п'ятнадцять хвилин два рази на день, щоб покушати. Треба висипатися.
Не потрібно бухати, тим паче употребляти якісь наркотики для того, щоб постійно бути веселим. Якщо ти сьогодні не в ресурсі, розумієш, що не можеш улибатися своєму клієнту, так йому і скажи: я не можу улибатися, я не в ресурсі, але я добре роблю свою справу, тому давай сьогодні будемо на більш такій легкій волні. Розумієте, дуже сильний емоційний напряг є у перукарів, і це, ну, це точно так. Сьогодні ти можеш посміхатися, завтра не можеш, але від того ти не стаєш поганим перукарем. Ти все одно той самий технічний класний спеціаліст, що і був раніше. Тому перше – це фізичне здоров'я, друге – це ментальний твій стан. І третій стан – це твоє самопочуття. Ти повинен горіти своєю роботою, тобі потрібно, щоб це було цікаво. Якщо тобі не цікаво приходити до салону краси і тобі здається, що ти робиш те ж саме, змінюй щось, знайди новий догляд, купи новий інструмент, навчися робити якісь інші техніки фарбування, знайди моделей, відпрацюй якісь креативні зачіски. Тобто постійно розвивайся, щоб тобі було весело. В цій професії сумно бути ну просто немає, тому що це просто загонить тебе до перукарні в підвалі, де ти будеш гнить потім все життя. Тому постійно розвивайся, спілкуйся з колегами, які круті, які також розвиваються, створюйте якісь нові колаборації. Коротше, друзі, ці три моменти, якщо їх не враховувати, вони можуть просто вбити в тобі класного перукаря-спеціаліста. Тому напишіть, будь ласка, що думаєте з цього приводу. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не цікаво, ставте не вподобайку. Дзвоніть у дзвоник, підписуйтесь на канал і особливо цікаво з вами поспілкуватися в коментарях. До нових зустрічей. Пока!